Як взагалі можливо, щоб технологічний сектор країни не просто виживав, а й демонстрував неймовірну стійкість і навіть зростання під час повномасштабної війни? Звучить як парадокс, правда? От сьогодні ми спробуємо його розгадати.
Ну що ж, давайте розбиратись. Головне питання, яке нас сьогодні цікавить: як технологічна індустрія може не просто існувати, а й процвітати в зоні бойових дій? Зараз ми заглибимося в дані, щоб знайти відповідь.
І щоб по-справжньому зрозуміти цю історію стійкості, варто почати з реальності. Технологічна сцена України буквально опинилася під вогнем. І саме цей факт, знаєте, робить її виживання та розвиток чимось абсолютно дивовижним.
І ось у цьому й полягає ключова ідея. Попри все, технологічна екосистема України не просто вижила, вона змогла адаптуватися і сьогодні показує дуже впевнені ознаки відновлення. Тобто це історія не так про виживання, як про неймовірну адаптацію.
Але як це стало можливим? І знаєте, виявляється, це все не випадковість. Ця стійкість тримається на трьох дуже потужних стовпах. Зараз ми розглянемо кожен із них детальніше.
Перший і, мабуть, найголовніший стовп – це люди, це таланти. В Україні сформувалася величезна, справді висококваліфікована і, що важливо, глобально конкурентна база людського капіталу.
Просто вдумайтеся в цю цифру – 346 тисяч. Саме стільки IT-спеціалістів налічила Україна станом на 2023 рік. Це, без перебільшення, ціла армія професіоналів світового рівня.
Але сама по собі цифра – це одне. Набагато цікавіше подивитись на динаміку. Зростання на 78%, і це всього за 5 років. Це показує, що ця міць накопичувалася роками і мала шалену інерцію ще до повномасштабного вторгнення.
Гаразд, але як цей величезний кадровий потенціал пережив такий удар? А ось тут дані просто вражають. Вдалося зберегти до 80% IT-фахівців. Майже всі миттєво перейшли на віддалену роботу. 45% компаній змогли перевести свої команди в безпечніші регіони всередині країни. І найголовніше, жодна з опитаних компаній не закрилася. Це просто неймовірний рівень гнучкості.
Гаразд, з талантами розібрались. Але таланти – це одне, а досвід – зовсім інше. Тому другий стовп – це саме досвід. Українська IT-екосистема – це не щось нове. Вона побудована на десятиліттях досліджень, розробок та успішних продуктів, які відомі далеко за межами України.
І цей досвід – це не щось абстрактне. Ми говоримо про компанії, які знає, ну, без перебільшення, весь світ: Grammarly, GitLab, Ajax Systems, MacPaw, Reface. Всі вони родом з України, і всі вони стали глобальними чемпіонами. Це робить поняття досвіду дуже конкретним і відчутним.
І знаєте, що найцікавіше? Успіх цих гігантів створює такий собі ефект маховика. Він породив так звану другу хвилю засновників. Це люди, які отримали безцінний досвід у цих компаніях і тепер ідуть створювати вже свої нові стартапи.
Добре, є таланти, є досвід, але що тримає все це разом? А тримає це третій стовп – інституції. Це такий собі каркас з прогресивного законодавства, державних програм та інфраструктури, який, власне, і забезпечує стабільність та зростання.
Як це виглядає на практиці? Ну, по-перше, є Дія Сіті. Це такий спеціальний правовий режим з дуже привабливим 5% податком. По-друге, є український фонд стартапів, який навіть під час війни не припиняв роботи і надав грантів на понад 8,7 мільйона доларів. І на додачу до всього міжнародна підтримка від таких гігантів, як Google та ЄС, яка дає доступ до критично важливого капіталу.
Окей, ми щойно розібрали, чому ця екосистема виявилася такою стійкою. А тепер давайте подивимось на докази її успіху. Зосередимось на інвестиціях і на компаніях, які коштують мільярди.
Ця часова шкала насправді розповідає цілу історію. Ми бачимо рекордний пік інвестицій у 2021-му. Потім, звісно, неминучий шок у 2022-му. Але ринок не зазнав колапсу, і вже у 2023-2024 роках ми бачимо потужне відновлення, яке майже досягло рівня 2020 року.
А тепер, мабуть, найцікавіший момент для тих, хто дивиться на це з точки зору інвестицій. Подивіться на це порівняння. Оцінка українського стартапу в середньому в 6 разів нижча, ніж у глобального аналога. Але при цьому капітальна ефективність, тобто скільки результату приносить кожен вкладений долар, у 5-6 разів вища.
Простими словами, це означає, що точка входу в 6 разів нижча, а віддача від інвестицій у 5-6 разів вища. Це, знаєте, дуже рідкісне поєднання на будь-якому венчурному ринку.
І це не якась теорія, це вже доведений факт. Екосистема вже показала, що вміє створювати компанії гігантів, так званих єдинорогів. Grammarly, GitLab – ці імена вже відомі, а за ними стоїть ціла черга унікорнів. Компанії як от Preply чи Ajax Systems, які стрімко наближаються до оцінки в мільярд доларів. Це реальний доказ зрілості ринку.
Але, звичайно, щоб картина була повною і чесною, не можна ігнорувати проблеми. Давайте подивимося на так звані зустрічні вітри, реальні і досить значні виклики, які стоять перед екосистемою. Отже, які основні ризики? По-перше, це кадровий ризик – мобілізація, релокація, витік талантів. По-друге, прогалини у фінансуванні. Є залежність від грантів на ранніх етапах, але потім виникає проблема з отриманням більших інвестицій, так звана долина смерті. І по-третє, це доступ до міжнародних ринків, де існують і фізичні, і регуляторні бар'єри.
Однак, що важливо, ці проблеми не просто констатують, їх намагаються вирішувати. Тож перейдімо від викликів до рішень і подивимося, які стратегічні шляхи використовуються для мінімізації цих ризиків.
І ось що робиться на практиці. Для збереження талантів впроваджуються системи бронювання та розвивається віддалена робота. Щоб закрити прогалини у фінансуванні, є ідея фонду фондів, який стимулюватиме весь ринок. Для доступу до ринків розробляються програми м'якої посадки за кордоном, а для стабільності використовуються перевірені міжнародні юридичні структури.
Що ми маємо в результаті? Екосистему, яка була викована в кризі. А тепер вона, можна сказати, загартована в боях і абсолютно готова до виходу на глобальний рівень. Це вже не історія виживання, це історія набутої неймовірної сили.
І все це підводить нас до одного, мабуть, ключового питання, яке варто собі поставити. А чи не є українська IT-екосистема найбільш загартованим інноваційним хабом у всій Європі? Питання, над яким точно варто замислитися.